Відкриває нашу вітальну недільну пошту подяка. Військові бродівчани 3-го зенітно-ракетного дивізіону 24-ї окремої механізованої залізної бригади імені Данила Галицького висловлюють щиру подяку за матеріальну і моральну підтримку підприємцям, усім небайдужим людям, які підтримують тих, хто стоїть на сторожі миру в Україні, нашим військовим. Ганні Приймак, Ользі Чорнобай, Наталії Чаплій, Володимиру Мандзі, Андрію Бобику, Роману Поперечному, Олегу Сподару, Тарасові Карпову, Валерію Василевському, Віталію Савчину, Ігорю Болюху, Володимиру Сеху, Михайлові Старику, Ігорю Климу, Андрію Гром'яку, Володимиру Блюю та Андрію Процьківу.
Повітря скрипить на зубах, наче порох, і кулі свистять біля скронь. За спинами мирних ховається ворог, і ми зупиняєм вогонь. Не вірячи в карту з відсутністю Крима, ми бачимо сни у вогні. Ковтаєм свинець за Донбас, за країну на чорній брехливій війні. Ковтаєм свинець за Донбас, за країну на чорній брехливій війні. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час. Ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас. Розірвані нерви, придумані вісті, кипучий праведний гнів. Їде хлопчина, вантаж номер 200, від кулі колишніх братів. Та нас не поставить ніхто на коліна, доводили хлопці не раз. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Земля горить від крові і від поту. Riдають матері у мирний час, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас.